Вітаю вас, пані та панове! З вами я, Влад, а це Rimworld. Імперське проходження квітки. Будь ласка, напишіть мені, божечки, ну що це таке? Ну тільки почав запис. Так, проходження за квітку. Прекрасну квітку Катерину Білокур. О, мені треба згадати, що я хотів. Так, я хочу електричну плавильню, я хочу швацьку машину з дерева, і я хочу збільшити наші території, а також електрифікацію нормально зробити. У нас три людинки, Брівер до нас доєднався. М, і прекрасний гриб в нас в квітки і Брівера. Ну, от тільки почав. Вже гра почала е, нудіти з усілякими болячками. Грошей нема, ресурсів нема, їжі майже немає, але на трьох має вистачити. Так, і до речі, коли ж у нас більше людей стало, то нам треба і розширити трошки посіви. Так, тут ми також іць, рис, отут іць, картопелька. Більше людей, більше потреб. Ще нам знадобиться ось тут місточок, щоб колоністи швидше бігали. І треба, напевно, якось е- сюди прокласти маршрут. Також з деревини чи, можливо, сталі. Ще не знаю. Або ж з камінчиків. Нормас. У нас сланцю багато. Значить, ми можемо взяти і зробити плитку сланцеву. Тут іць. Бруківку. М-м. Що мені ще треба? Мені треба просувати свою ідеологію. А це доволі складно зробити, тому що в нас немає хоча б трьох людей нашої ідеології. Все, що я можу, це я можу, напевно, от якісь е, танцюльки зробити, не більше. І то це багато не дасть нам. От, можна е, ювілей Бога зробити. І тоді, можливо, до нас доєднається якась людина, але, скоріш за все, ніфіга не, не трапиться. У, квестик на штучну погоду. Я обожнюю штучну погоду. Гроза з дощем. На дванадцять днів. Блін, хочеться. Давайте. Ремесло. Оп, у нас і так дощик. Так, це перемістити. Іць. І в майбутньому, коли в нас з'явиться якийсь ремісник адекватний, то йому зможемо всадити в око цей нейротренажер і підвищимо його навичку. О, і в нас доступне завдання королівське сходження. Це якраз те, чого я хочу. Нам треба досягнути титула граф або графиня. Звичайно ж, це графиня, бо квітка має вижити і стати графинею. І зробити вільну спальню, що відповідає титулу Стеларх. Вау! Стеларх Мелісноса. Ну, це вже буде складніше, але не неможливо. Ми це зробимо.
Уеу, до нас наближаються немертві. Це одна людинка, він буде немертвим три дні. Він до нас не йде, хоча три, три дні це доволі довго. Їх двоє. Їх двоє, дивіться. Три і три дні. Хм-хм-хм. Ну хай тусять там. Я нічого в цій території забирати не хочу. Проблем вони наче не зроблять, тому, тому живемо. Так, ще розумію, що мені треба стіл м'ясника і вже з їжею проблеми. Та що ж таке? Вже почались проблеми. Це, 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 це через те, що у нас квітка хворіє, вона не виконує задачі свої. Так, а ну, зараз швиденько вийде. Треба пачку рису все ж таки зібрати. І перенеси це все. Все чудово, з їжею поки норм. Е, так, нам ще треба... Нам ще треба... Нам ще треба зробити стіл м'ясника, щоб свіжувати тваринок усіляких, яких ми тут не збираємо. У, вантажні капсули. З пеміканом. Ого-го-го. Фібі, Фібі, дякую тобі за їжу. Так, щось ці немертві дуже близько до нас підійшли. Це доволі небезпечно. Ось вони тут тусять. Що ви там забули? А ну, цей, звалюйте. Ідіть звідси. Так, Серпент, ти іди гуляй, ти отут. Отак, ми тут вдвох стоїмо, а ти будеш бігати від них. Ти в нас швидкий? Швидкий же? Ну, так, нормально. Проблем не маєш зі швидкістю. Е-е-е, шановні, будь ласка. О, як ти смієш на, на Адріатика нападати? Оп-оп-оп, одного відволікли. Адріатик, кусай. Адріатик молодець. Можеш потім з'їсти його. О, ні! Ти куснув Адріатика, ми тебе куснемо. Молодці. Е, так, Адріатик їй нормально. Якщо що, вилікуємо. От і проблема немертвих вирішена. Єй, і прибув шаттл за Вінді. Це капібара. Капібара, за якою ми доглядали. Так, можна, будь ласка, Вінді до шатлу? Іць, Вінді, до побачення. Уї! Ми завершили цю місію і отримали броню розвідника. Ще одну чудову броню розвідника. Серпент, будь ласка, швидко її перенеси. Так, квітка одужала, в неї є імунітет від грипу, і зараз вона починає видобувати усі рослинки, які насаджали ми там. Як чудово, що в нас є рятівний рис, завдяки якому ми можемо виживати. Квітка, квітка, ти молодець.
Так, рідкісні трумбо прийшли. Цікаво, хай гуляють. Потім ми знайшли старовинний механоїд біля себе. Хай буде. І, нарешті, квест «Одинока дама». Мастика Даласоса, дама фракції «Врятований Домініон» потребує допомоги, її охоронців було вбито в засідці. Їй вдалося втекти, але тепер її переслідує щур в агресивному стані. Даласоса хоче, щоб ви забезпечили їй захист в квітковій садибі протягом кількох годин. Та, звичайно, залюбки Квітка отримає цей титул. Даласоса. Ти битися вмієш? Не вмієш. Окей. Е, щур, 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 щур там прибув. Що ти вмієш? Ти вмієш хаотичний стрибок, телепортування уламків і слово щастя. Ну окей. Так, сонечки. У нас терміново цей е, нарада зі стволами. Дикий щур. Ах, молодець. Адріатик, яка ж ти молодець. Так, і слово щастя на квітку. Беньк, квітка, чекай. Тобі тут слово щастя дають. Будь щасливою. Так, наблизився караван з фракції «Врятований Домініон», і це імперський торговець. Та я нічого не зможу з вами торгувати, нафіг ви сюди прийшли. До побачення. Звалюйте і не зважайте мені. <gasps> Хоча я тільки що зрозумів, я міг би поторгувати, а в мене нема чим торгувати. Коротше, не робіть, ну, робіть як я, або не робіть як я. Робіть як хочете. Яка в мене була можливість? В мене була можливість поторгувати Даласосою з Леонтією. Тому що, що Даласоса в нас? Дама. А дами можуть торгувати з імперцями. Ну, в будь-якому випадку я б нічого не зміг ні продати, ні, ні купити, бо в мене ще немає ніяких товарів на продаж. І грошей на купівлю. Пуп, до побачення. Квітка отримує титул, і Квітка, будь ласка, давай. Церемонія вручення цього титулу. Так, а де? Де титул? Ви серйозно вирішили тут титул розпочати? А чого? У мене ж там нема ніфіга. Оце ви місцину обрали. Та, звичайно, на річці, під скелею, саме те. М-м. Ніб зайти в приємне приміщення, за стільчика, на стільчики хоча б сісти. Окей, це їх вибір. О, їм сподобалось. Було належно. Церемонія пройшла належ... як належно. Квітка, що ти вмієш? Квітка має навичку тягар. Ну, тягар — це непогано. Це одна з таких корисних навичок. Трошечки розширюю склад, щоб було зручніше продукти різні тримати.
Так, проблема відходів імперця. Вау! Щось тут є цікаве для мене, є основи геотермальної енергії. Цікаво. Е, і книжка. Дві книжечки. дев'яносто пакетів відходів. Напевно, ні. Напевно, ні. Я не хочу дев'яносто пакетів, зараз я не готовий до цього. Ох, і картопелька, і рис є. М-м, яка ж смачнюча поживна паста тепер в нас є. О, ні, кобила захво... захворіла грипом. Ай-яй-яй. Так, будь, будь ласочка, лікуйте кобилу. Якість нульова. М-м. Ну, кобила. Напевно, і ти загинеш. Сумулька, сумулька. Так, і давайте вже зробимо щось на продаж, якусь продукцію. Я думаю, ми будемо... Хм... Хм... Будемо виготовляти одяг. Вау! У нас Квітка переконала Брівера, щоб той змінив свою ідеологію в нашу божественну віру. Яка ти молодець! Все, і Брівер тепер має почувати себе набагато краще. Так, мені Брівер подобається. Залишилось, щоб ще одна людинка доєдналася, і ми зможемо провести нормальні ритуали. Так, щоб покращити якість, я можу, наприклад, взяти і Квітку зробити лідером. Так. Зміна ролі. У нас Квітка тепер лідер. Христовий дивус. О, чудово. Ще й соціальність підняв. Потім другий момент. Ми можемо розпочати ювілей Бога. п'ятдесят дев'ять відсотків, що в нас пройде цей ювілей прекрасно і дасть щось гарне. Ага, весело п'ятдесят три відсотки, незабутньо вісімнадцять відсотків. Страшно, окей. Але це нормальні, це нормальні показники, я можу їм довіряти, можу ризикнути. Якщо ритуал, святковий фестиваль пройшов весело або незабутньо, і ще ми маємо п'ятдесят відсотків, що хтось доєднається випадковий з нашої ідеології. Я готовий ризикнути. Погнали. Ні, жахливо. Ну, не пощастило. Там майже п'ятдесят на п'ятдесят було. Окей, окей. Тим не менш, в нас прийшло завдання на пламінний термінал. Я, напевно, не готовий зараз його виконувати. Хоча у нас є картопелька. Давайте приймемо це завдання. Побачимо, отут він знаходиться. Це йти нам, ну, зовсім недалеко. нуль три дні. Це ми швидко, туди і назад.
Єй, прибули в набожне містечко. Вітанечко. Мінокка. Я десь чув мін... це ім'я вже. Р- розповсюдження на ім'я доволі таки. Е, так, нам тут... Ого, в них яка краса. Блін, мені подобається ця кімната. Майже ідеально зроблена. І, на жаль, на жаль, нам треба зламувати... Серпент, ти маєш зламати цей старовинний термінал. О, ми вже зламали. Все, тікаємо, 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 не гаємо час. Ми не хочемо вбивати вас. Можливо, доведеться. Бо зараз прийдуть його дружані, і, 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 і все буде погано. Так, є. Іць. Ми можемо переформатувати караван. Є, чудово. Іць, іць. Ух, так, прибули ми до квіткової садиби. Тут у нас все нормально, все нормально. Всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. М-м-м, шкода, що кобилка, скоріш за все, загине. <laughs> Ну, хоча б, хоча б один караван вона змогла очолити. Так, е, і оскільки Брівер, він з нами залишиться, то він може одягнути вже броню розвідника. А, який він красень тепер. І щоб наші колоністи не бігали голі босі, ми будемо робити для них, щоб завжди на складі було по три, по три пари штанів і три сорочки. Фіксуємо, що в нас має бути включно з екіпірованими, цілісність яких більше п'ятдесяти одного, ні, навіть шістдесяти одного. Е, якість давайте, ну, нормально, щоб була. Ох, Брівер як почав вже працювати. Молодець. Він у нас ремесленник, до речі. Якраз про те, що я казав. Тебе чекає нейростимулятор. Нейротренажер. Ить, ремесло. В нього воно було шість, стало одинадцять. Все, майстер. Так, і оскільки ми прекрасно живемо, ми можемо продовжувати дослідження, щоб розвиватися. Ні, і кобила гине від довбаного грипа. І є й дослідження переробки біопалива завершено. Далі, що я хочу? Я хочу... Погнали в мікроелектроніку одразу. Так, а в нашій майстерні ми вже будуємо біопаливний апарат, який в нас в майбутньому, скоріш за все, буде живити генератор на хімпаливі. І не забуваю проводити утеплення е, нашого холодильнику, щоб витрачати трошки менше енергії. Подвійні стіни непогано працюють. Нарешті ми добудували стіл м'ясника, це дозволить нам білувати тваринок. Ось, радіус трошки зменшуємо. Е, і давайте так, тільки тварин.
<gasps> На нас напали агресивні звірі з каріозом, і це в нас ігуани. Ой-ой-ой, ігуани. Знаю я людинку в нашому сховищі, яка полюбляє ігуан. Ну, ти вже вибачай за те, що мені доведеться їх так, але сам розумієш, це самозахист. Так, вони нас обходять ить зі стін, зі спини. А, чудово. Ігуани не проблема, а лише їжа. Отже, тепер їжею прям, ну, прекрасно забезпечені. І м'яса є багато, і е, картопельки, і, і рису, і агави, і ягідок. І в нас ще на полях багато чого. За їжу можна нарешті не перейматися. Так, тим часом я побачив, що тут є трошечки віслючків у нас, які гуляють поруч. Я спробую їх е, цей, приручити. Будуть корисними нам. Хм. Ми можемо провести вищу вечірку, це у серпента е, ідеологія дозволяє. І якщо пройде все добре, а шанси великі, то ми знайдемо стародавній комплекс. Давайте, давайте поаб'юзимо трошки цю механіку. О, прекрасно, в серпента впевненість прям дуже сильно впала. Але і вечірка пройшла незабутньо. М-м, ну, нормально. Усіх настрій піднявся завдяки цьому. О, і ми почали виготовляти хімічне пальне. Це корисна річ для того, щоб в майбутньому перейти на іншого роду електрифікацію. Є. І успішно приручили віслючків. Це, звичайно, не коні, але хоча б щось. Так, і на майбутнє я вже починаю планувати тронну залу для квітки. Зараз я накидаю її трошки, хоча б якісь форму, форми, і повернусь до вас. Так, приблизно я накидав. Е, я не знаю. Мені здається, це жирафа з, з ріжками. Ну, вийде жирафа, прекрасно, не вийде, ну не вийде. Схоже, не схоже, не знаю. Мені, мені трошки схоже. Е, хай буде так. Дивіться, отут в нас буде основна зала, бенкетна, де будуть хрумати, слухати музику і так далі. Отут в нас буде тронна зала. Напевно, ось тут буде основний зал, основний трон, а ось тут допоміжні, якщо що в майбутньому з'являться. Ось тут ще е, якась музика або жаровні. Далі в нас ось тут, оце, це не просто так, це ріжки кімнати, е, в яких е, колоністи будуть спати. Так, це в нас раз, два, три, чотири, п'ять. Е, зараз порахую площу кімнати. Площа, кім... площа кімнати тридцять п'ять. Колоністи мають бути задоволені, імперські. Е, тому, якщо що, от для одного, для другого. Якщо ще от, ну так, знадобиться, то є можливість трошечки перебудувати, отак от додати іць, і отут ще дві кімнати вмістяться.
Тому поки отак буде цей проєкт виглядати, сподіваюсь, вийде його втілити, бо вже давно висить це, ця ідея в формі жирафи побудувати будиночок. Хоча це, якщо подивитись на це все, це якась дивна качка. Дивна качка. Боже, у вигляді качки взагалі прекрасно. Але ні, ні. Вухастий жираф. Рогастий, вухастий жирафа. Так, в нас є квест. Константин в бігах. Ми можемо його врятувати. М-м, йому тринадцять років. І якщо ми погодимось його врятувати, до нас прийдуть два лучники. Ми на easy з ними впораємось. А якщо що, Константина, якщо він не підходить, то проженемо. Ідеальні шляхи. Ну що ж ви вірите в, в усіляку різноманітну віру? Немає страт. Стратити хоч. Боже, який ти і ще й піроман. Хоча вогники має гарні. Битися не вмієш, стріляти не вмієш, жах. О, і, це, і ці приперлись, приперлись. Блін, алігатор має гарні показники в бойові показники. Якщо вийде, то можемо завербувати навіть. Так, і Константин, тобі треба вже, ну, також кімнатку. Блін. Тут я профукав, ну нічого, поки тут буде жити. Наступні кімнатки, напевно, сюди підуть. Подивимось. Так, вороги нападають, іть, всі в бойовій позиції. Серпент, Константин, ви трохи в захист. Квітка і Брівер давайте на бойові позиції. Так, чудово, ми до них дістаємо, вони наче не дуже. Квітка, давай нацьковий. Ить. Так, Адріатник. От, молодець, Адріатник. Адріатик. Так, обережненько. Будь ласка, впади. Блін. А цей чоловік вижив. В нього гарний видобуток і будівництво. Хм. І рослинництво трохи вміє. І по здоров'ю все нормально. Слухайте, можливо, ми цей. Можливо, ми його до себе цапнемо. Захоплюємо цього краба. А для Константина будуємо тут будиночок вже. Так, краб живий. Молодець. Ми тебе, краб, перше конвертуємо в нашу ідеологію, божественну віру. А потім ти, друже, доєднаєшся до нас. І на цій ноті я хочу подякувати усім тим, хто, сонечки такі неймовірні, є спонсорами цього каналу, всім тим, хто підписалися, написали коментар, поставили вподобаєчку, боже, муа, сонечки ви такі. І всім тим, хто це зараз чує, тому що ви подивилися весь відос. Вау! Неймовірні ви люди. Я дякую вам за перегляд. Цьомки-бомки, бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат З С У.